Почнемо ми з вами з <clears throat> такого набору інструментів, які дозволять розкласти ваш референс на кольорові зразки, причому дуже швидко і досить зручно. Зараз я візьму якийсь інший приклад. Так, це я видалю. Отже, ви берете ваш референс, обираєте його, заходите Object і обираєте ось цю функцію Create Object Mosaic. Тут у вас зазначається одразу розмір вашої сцени. Ви можете зробити її там більшою, меншою, в залежності від того, що вам потрібно. Між мозаїнками можна поставити певну відстань. Зазвичай вона сама, програма, адаптує цю відстань до розміру вашого зображення. Якщо там реально більше одного пікселя поставити, то вона вам про це повідомить. Але тут у мене зображення невеличке, тому одного пікселя буде достатньо. І далі можна ставити кількість кольорових відтінків в одному рядку або в одній колонці. У мене тут зараз стоїть 10 на 10, ну, можна, наприклад, зробити менше, наприклад, 5 на 5. І далі, як налаштування опцій, як ви запропонуєте програмі їх зчитувати по ширині, по висоті, чи ви хочете отримати колір чи відтінки сірого, тут вже залежатиме від того, що ви призначите. Ну, я залишаю по ширині і залишаю колір і натискаю ОК. І в мене з'являється ось такий варіант, кольорова палітра, яка повністю вже ну, готова до того, щоб використовувати її в якості зразків. <clears throat> Після цього, щоб її зручно було користуватися, її потрібно, звісно ж, expand розібрати, і потім далі вже можете перетворити її на будь-які фігури, наприклад, на куби, розкласти їх в ізометрію і утворити собі кольорові зразки. Також я вам нагадую про те, що в нас є така штука, як Swatches Color. Тобто це кольорові зразки, які ви утворюєте самостійно. Ви можете зробити це таким чином, обрати там потрібні вам кольори. Ну, тут багато схожих, звісно, тому що це ж мозаїка фактично, да? Тобто вона розібрала, да? Тому я схожі повидаляю зараз, щоб у мене залишилися тільки ті, які мені потрібні. Ну, цей проміжний видалю. Ну, ось так. Тобто, от основні, да? Я можу виділити цю групу і далі утворити з неї папочку з тими зразками, які я тільки що створила. От. Тобто вони всі одразу вже тут, і це означає, що ви можете різні інструменти застосовувати вже з урахуванням цих зразків. І це ну, супер-супер зручно. Тому що коли вони просто у вас на палітрі, то вам доведеться постійно клікати піпеткою, ну, це не настільки зручно. Далі <clears throat> в нас така є штука, як потреба отримати інформацію про кольор. І інформацію про колір ми можемо отримати таким чином. Тобто ви обираєте колір, заходите в палітру і бачите його значення, його код, його значення для моделі кольорової для друку і його значення для кольорової моделі для екранних зображень. Все це руками переписувати, звісно, ну, не дуже зручно, тому є така штука, яка називається скрипти. І вони дозволяють створити палітру і розписати всю цю інформацію вже одразу автоматично. В мене ці кольори названі вже в моїй палітрі, тому що вони <clears throat> мені були потрібні, і я про це там розповідала в попередньому відео, потрібні були під конкретні задачі. Відповідно, я їм давала назву для того, щоб бачити, з чим я буду працювати. Тому ця назва в мене теж считалась.
Але загалом працює це ось так. <clears throat> Так, цю палітру я вже можу видаляти, вона в мене вже тут, ну, збережена, тому мені немає необхідності її тримати ще там в якості фігур. Беру групу зразків, ось вони в мене, isometric, виділяю її, далі заходжу в файл, Scripts і обираю Other Scripts. І далі потрібно обрати <clears throat> скрипти, які у вас, ну, вони мають бути у вас викачані, тому що їх немає безпосередньо в самій програмі. Ну, я вам їх, звісно, надішлю. І скрипт, який дозволяє розписати, що це за кольори, називається Render Swatch Legend. Насправді скриптів існує дуже багато. Я вам зараз покажу просто, як виглядає один з прикладів. Це все скрипти, які дозволяють робити різноманітні фічі. Я вам раджу подивитися взагалі, як це працює і що воно вміє, тому що тут, ну, прям дуже багато всього, що можна використовувати. Ну, я зараз конкретно працюю з ось цим прикладом, натискаю "Відкрити". І ось на моїй монтажній ділянці з'явилась одразу вся інформація стосовно цих кольорів. Давайте тепер спробуємо ще раз утворити цю ж інформацію, але вже з тими кольорами, які ми тільки що підібрали. Знову файл, Scripts, Other Scripts і обираю цей файл. І він знову додається на монтажну ділянку. І ось вони, всі ці кольорові переходи. Досить зручна штука. Далі ми будемо цю інформацію, звісно, трошечки редагувати, тому що нам потрібно на сьогоднішній день, бачите, тут немає назви, у цих кольорів є назва, бо я її додавала вручну, у цих кольорів немає. Тут за замовченням стоїть просто значення RGB і CMYK. Нам фактично потрібні з цього переліку тільки CMYK і RGB. Все інше ми можемо зараз спокійно видаляти, тому що <clears throat> нас цікавить ось ця основна інформація. Звісно ж, потім цей текст треба буде растеризувати, векторизувати, тобто перевести у криві, і, ну, там, відформатувати відповідно до вашого концепту, щоб він гарно працював. Тобто це технічна інформація, яку ми додаємо на перший планшет. Так, далі є ще один такий скрипт, який дозволяє швидко перефарбовувати об'єкти. Наприклад, це ми можемо вже закріпити. Візьмемо, у мене тут є непофарбований холодильник. Я його на робочий шар закину. Ось він у мене. Ось мої кольори, в які я хочу його пофарбувати. Обираю групу з кольорами, обираю групу з об'єктом, файл, Scripts, Other Scripts. І тепер мені потрібен скрипт, який називається Match Color. І тепер можна обирати, яким чином налаштувати цей процес. Як це буде виглядати? <clears throat> Чи це буде одноразове повторення, чи повторюватися до тих пір, поки колір не закінчиться, чи один раз повторити всі кольори, а потім використовувати один колір. Десь якісь такі об'єкти, які в групах, можна досить швидко і легко пофарбувати. І виходить ось така от картина. Тут, звісно, деякі штуки потім руками доведеться поправляти, але загалом пофарбувало воно його досить пристойно. Тобто у мене тут от залишаються такі об'єкти, як типу частинка там двері, яка не пофарбувалася в потрібний мені колір, але виглядає це ну прям симпатично. Так, і ще один скрипт вам теж покажу. Це скрипт, який <clears throat> додає на ваші об'єкти градієнт. Давайте покажу на прикладі лампи. Тобто є можливість налаштовувати градієнт, в принципі, для кожного об'єкту по-своєму, але є і можливість використати скрипт, і це теж досить зручно. Ось у мене моя лампа. Вона вже пофарбована, в неї тут уже всі кольори задані. І тепер файл, скрипт, Other Scripts.
І Convert to Gradient. Тут можна інтенсивність градієнту поставити, він від базового кольору до прозорості буде розтягувати ваше зображення, ваш колір зображення, тому, дивлячись, яку інтенсивність ви поставите, настільки ваше зображення там отримає певні прозорі елементи. Я не буду сильно велике значення ставити, поставлю тут 30. І також можна поставити кут, під яким буде градієнт розташовуватись, тобто так, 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 ну, на всі 360, ви ж знаєте, да? Я поставлю 120. Натискаю ОК, і ось таку маю приємний ефект, тобто дуже такий плавний, спокійний перехід, який виглядає якраз так, як би він міг виглядати на лампі. Да? Тобто тут світиться ліхтар, відповідно, тут світліша частина, і тут світло розсіюється, відповідно, тут темніша частина. <clears throat> Так, ну, це все, що я вам хотіла розказати з приводу кольору на цей момент, тому що попередньо я вже записувала вам відео по кольору, і я дуже сподіваюся, що ви їх там дивилися і якось для себе якісь корисні штуки з'ясували. Але загалом задача наша буде полягати в тому, щоб кольорові зразки визначити, розумно до цього питання підійти, додати їх на наш планшет і додати до них ось цей технічний опис для того, щоб бачити вихідні дані кожного кольору. До речі, що прикольно, коли користуєшся скриптом, то якщо колір темний, то воно пише білим, якщо колір світлий, то чорним. Ми колись це все писали руками, це <laughs> було досить <laughs> цікаво. Так, добре, на цьому все.